Готую обід на мій карнівор. Розморозила з вечора м'ясо, воно було в мене відварене яловиче. І додаю два яйця. Гадаю, буде достатньо. Так, закриваю, відключаю газ, і яйця мають підійти. У мене одна та сама технологія. От мій карнівор обід і готовий. Ще поверх, поки тепле все, я викладу три скибочки сиру сулугуні. Я вам показувала, от, як він був запечатаний. Друзі, слинка котиться. Зголодніла. Хто дивиться моє відео вперше з карнівором, з моїми стравами, які я їм, я скажу, що я їм раз в день. Обідня пора, вже приближається п'ятнадцять нуль нуль. І я страшенно захотіла їсти. Друзі, це дуже-дуже смачно, направду вам кажу. М-м-м. Отак. Нема вуглеводів, тільки білок і жирок. Що на карніворі допускається. Усім смачного і гарного дня, і гарного настрою, і хай Бог береже усі ваші родини. Ще раз смачного. І не дивуйтесь, дорогенькі, що з пательні. Дуже люблю їсти з пательні, щоб потім не мити посуд. М-м-м. І це смачно. Я згадала, що в мене є в камері заморожений сир. От. Але наче той заморожений такий дуже жовтий. Цей не дуже жовтий. Ну, пробую, скажу, чи смачний. М-м. Добрий, добрий. Угу.